Привіт! І ось ми дочекалися розіграш 100 гривень від Діда Мороза. І зараз ми їх для вас розіграємо. І починаємо.
Тюрюнсь! Так, знову у нас є ссылка. Де вона є? Ось вона у нас. Чарівна ссылка, яку ми скопіюємо і вставимо. Вибираємо «Поділившися з друзями». Далі.
І зараз ми узнаємо, хто виграв. Ось, підожди, підожди, оці, оці, ось, ось оці.
Число, число. 100 гривнів, чарівних 100 гривнів на Новий рік.
Давай.
Узнать.
І їх виграє хто?
Олександр Мартиненко. Ну що ж,
Давай, заходь на нього, глянь, хто це такий, чи дійсно в нього вона є, Олександр Мартиненко.
чи це жива людина взагалі?
А ну, глянь, де Решетилівка чи відкіля він, Полтава.
Є.
Що є?
Ну ось є наша ця
Да, є. Щось починають атакувати.
детальніше Решетилівка.
Решетилівка.
Тилівка.
Блін, щось мені погано видно. А, все, я поняв, хто це такий.
Да?
Да, одружений. Він ще й одружений. Я думаю, йому ці 100 гривень на Новий рік не помішають.
Ну чо. На мандаринки підуть.
Отож, Олександр Мартиненко, ти ось виграєш оці 100 гривень від каналу ню реш, і ми з тобою потім зв'яжемося і передамо тобі ці гроші. Странно, він в ігри грає такі. Що це таке?
Да, а поки що грай, не зважай ні на що грають. Що там?
Ферма чи що це таке?
<laughs> Ферма.
Там он вроді не зібрав урожай. Он на третій деревині врожай не зібрав.
Отут можна ще посадити, ось далі.
Да. Коротше, Олександр Мартиненко, ти виграв перед Новим роком 100 гривень від каналу ню реш. І перейди тепер на мене. А це не останній розіграш після Нового року, там десь 2-3 числа, там, ну подивимося коли, ми проведемо для вас іще не один, не один розіграш у нас буде для всіх наших підписчиків, для всіх наших глядачів, для всіх тих, хто переглядає наш канал. Ну, а на цьому все. Вітаємо вас з наступаючим Новим роком. Бажаємо вам мандаринів, апельсинів
І ставте лайк, і підписуйтесь на наш канал.
і олів'є. І олів'є, по-любому, щоб було олів'є.